Всім привіт! Ми е, збираємося в невеличку подорож в Тоскану. Я, як завжди, захворіла, тому що імунітету в мене немає. Но це не перешкодить нашим подорожам. Втомилася. Непонятно від чого, а втомилася. Ми приїхали в таке містечко, яке називається Лука. І будемо дивитися <clears throat> е, їхня стіна, ось дуже-дуже відома, Мурі ді Лука. Ось це все загорожа, прикиньте, з лаврового листа. Лавровий лист. Я пам'ятаю, як закривала, <laughs> блін, помідори, огірки. Скільки цього лаврового листа я купляла, хай Бог милує, мішками. А тут він росте, з нього роблять огорожу. Понятно? Ось так. <clears throat> Зараз підемо на паркування і сходити м, до вітру. У нас пішло десь хвилин сорок. А паркування у нас до чотирьох годин дня. Потім треба їхати чекінитися у готель. Фоткаються люди.
Vuoi che ti faccia una foto?
Aspetta, amore. Хоче мене сфотографувати, а мені ж записати щось треба. Тут це йде канал. Навірно, оце ж стіни були. А тут, мабуть, крокодилів пускали. Я так думаю. <laughs> Та ні, шуткую. Ось туди йдемо, там, там вхід в ці муралі. Scusa, ma posso chiedere, ma qua si mette eri i coccodrilli prima?
Certo, c'erano i coccodrilli.
Sì?
In Italia notoriamente ci sono i coccodrilli, no?
Sì.
Come voi avete gli orsi polari a- alle- per difendere le città, no?
Vabbè, orsi polari quello russi, tu, tu, mi- tu stai sbagliando, grosso.
Anche voi ce l'avete.
Каже, як, як у вас ці білі, білі ведмеді.
Voi, anzi, voi avete i lupi della steppa.
<laughs> No, nostra, nostra città, nostra capitale, eh, streghe fanno guardie.
Giusto.
Я кажу, у нас не білі медведі, у нас відьми охороняють.
Queste mura non sono mai state abbattute, lo sai? Lucca non è, è una delle poche città che non è mai stata conquistata da nessuno. Sono invitte, si dice.
Каже, каже, що це місце, яке е, ніколи не пало, коли його м, спробували взяти, завоювати це місто. Завжди залишалось цілим. Ніхто його не зміг завоювати, це місце. Е, Завдяки оцим мурам, завдяки оцим стінам. Да, це ж стільки роботи. Cazzo dici orsi polari? Ma che orsi polari? Madonna santa. Ma non si vede niente.
Perché ti togli gli occhiali da sole.
Господи. Ah, sì, è vero.
Prova, magari
<laughs> Ай, Madonna. Я кажу, боже, як темно. Він каже, очки сонячні зніми. Я кажу, точно ні. Ну, зараз розвиднілось, звісно. Sì, sì, adesso si vede bene. Madonna. Ось о, які вимуровано все. Ma qua era tutto rifatto o originale questo tutto?
originale.
Я кажу, це його
Poi ci sono anche le porte da cui entrare in città, ma questo è, è uno dei passaggi segreti.
переробляли, це воно, це воно так було зроблене. Він каже, це було так зроблене, і ніхто його нічого не робив. Ну, тобто зроблене на совість.
Tutto originale medievale.
Все оригінальне. Кожна кирпичинка, все оригінальне, все як було колись. Quanti anno, quanti, quanti anni hanno queste muraglie?
Non lo so, guarda,
А, bisogna дивитися в Вікіпедії. Я не пам'ятаю, я дивилася, але я вже це й забулася. Такі, як в церкві, потолки. Ну, як і в нього в квартирі теж такі. Тільки таким шляхом можна було потрапити в місто. Іншого немає. Є там е, різні двері, які е, вели до потаємного входу, там, але центральний вхід оцей. Ну, звісно, ці всі підсвітки зроблені вже е, потім. Двері ці теж оригінальні, ковані.
І ось виходимо в місто. Ось там можна підійматися і ходити, і навіть їздити на цьому трамвайчику по цих стінах, по цих мурах. Ось, ну я туди не хочу йти. Ми підемо в місто. Подивимось місто. Ага. Ось це план. Ми зараз знаходимося там, де дядько показує. А нам треба в самий центр, де оте коло червоне таке.
Ok. Vabbè, possiamo andare, io ho la, ma- ho la mappa. Tanto io le conosco i posti.
Окей.
Basta sapere dove.
Окей, йдемо. І виставка Антоніо Каноа, це дуже відомий скульптор. Но ми на неї, скоріш за все, не попадемо. Але на, на обратному, як будемо вертатися, тоді подивимося. Якщо не буде дуже багато людей, даже сходимо. Ну, мені б хотілося сюди попасти. Ну, побачимо. Ну, є вибір, але музей, або музей, або подивитися місто. Він то це все бачив, а я ні. Так що я вибираю подивитися місто. Тут, як завжди, продають солодощі для туристів. Все для хорошого інсуліну. Вулиці дуже схожі на вулиці Генуї. Такі самі тісненькі і такі самі гарненькі. Це дім дуже відомого композитора. Ось тут він знаходиться. Це така площа невелика, як вона називається, зараз побачите.
Sì.
Джакомо Пуччіні.
Quella è la casa, si può visitare.
Bello uomo.
Oggi no, forse.
E lui abitava qua o nato qua?
Qua è nato.
Dove?
Dove c'è il museo?
Mm. Тут народився Джакомо Пуччіні. Це його рідний дім. Є, є тут також музей на ім'я цього композитора. E tu guardi cosa vuoi mangiare, no? Він дивиться, щоб пожерти.
Sì. Qua non sono mai venuto. Posso?
Карбонара топ. Карбонара, carciofi fritti,
Allora, qua tipici sono i tortelli.
costata di manzo.
Anche la carne è buona.
Vabbè, io non ho gran fame.
Adesso neanch'io.
Я не хочу їсти.
Noi ci andiamo, ci vediamo verso le due a mangiare.
Sì, certo. Я кажу, я не хочу їсти. В мене я ще захворіла, в мене це, немає зовсім апетиту. Це композитор ззаді, щоб ви побачили. Ось так.
І зараз приготуйтесь, я вам покажу таку красоту. Гляньте, як це прекрасно. Це просто обалденно. Боже, яка це красота. Яка це красота. І архангел зверху. Три. Це собор. Боже, яка красота. Серце завмирає просто. Надо дивитися, щоб ти не задавила машина, поки твоє серце замирає. Хай Бог милує, е? А, це міліція. <laughs> Тебе зразу й похоронять тут. Це воно Павло пішов. Главно, сам смився, а мене оставив, щоб я кинулась під коле-, під колеса міліції італійській. Безсовісний. Боже, яка красота, дівчата, дівчата, яка це красота. Боже, яка це красота. Тут не можна говорити. Мадонна, che bello. Bellissimo. Ну, тут така сама комерційна вулиця центральна, як і у всіх туристичних містах, де продають е, всякі речі дуже відомих марок.
Quel, quel ristorante lì lo conosco, devo dire
Е, а ми шукаємо, де пожрати все одно. Ну, ладно. І, ну, такі марки відомі продаються. Ну, але ж ви повинні розуміти, це все для туристів. От.
Cazzo, com'è, com'è diventato caro.
Каже, дуже подорожало. Ma sì, quattro anni è passato, він чотири роки назад тут був.
Cazzo, quaranta. No. No, qua sarà sei sette che non ci vedo.
Ага. Каже, по таким цінам хай самі їдять. Ну, я теж з ним согласна. Це Франческо Бурламаккі. Там його мощі лежать у церкві, ті, що я вам показувала. Ось так. Тут примостились американці пообідать прямо під Франческом. Andiamo.
Bene, sì. Là. I pianforti sono i dolci tipici, no?
Cantucci di mandorla, dolci tipici di Toscana. Пуччіні. Це намальовано шоколадом. Намальовано шоколадом. Pittura in cioccolato, cioccolato painting. Намальовано шоколадом. Відомий композитор. Боже, яка красота! Це такі картини минулого, скажімо. Так.
Neanche ti faccio vedere dove ho vissuto quando sono stato qua lui.
А, покажу, де він тут жив. Він колись тут жив, коли вчився. Sono persa. Я потерялася. Потерялася. Загубилася. А? Хороший такий. Qua sei, ti abitavi qua? Він каже, тут жив. Мені показує, наче це таке місце, вроді як Пуччіні жив, а це тут Пауло жив. Sai cosa dico? Mi, mi fai vedere queste <laughs> cose come... Lì io ho già visto, eh, visto, e visto anche voi, che è vissuto il grande comp- compositore Giacomo Puccini. Qua, in questo buco, <laughs> proprio vissuto grande uomo questo, eh, Paolo Dagnino. Sì, applausi per favore.
Eh, però, cioè, proprio al centro della, della città si sta.
<laughs> Sì, ma perché sono stupida, scusa?
Qua, e poi c'è un altro posto dove sono stato un'altra settimana.
Eh.
Io questa è una città che cioè, fanno i concerti, hanno suonato anche gente tipo i Rolling Stone, eh, eh.
Це... А, це центральна площа Лука. Ді Лука. На цій площі колись грали даже Rolling Stones.
Fanno il Music Festival estivo. Qua fanno tutti i concerti, tutti gli anni.
А-а-а. Музикальні фестивалі проходять, концерти на цій площі.
E poi c'è anche il, il Teatro dell'Opera qua vicino.
І оперний театр тут поряд.
Questa è, il, è la piazza del comune.
Ну, а це комуни. Комуни він всі знає, бо він з ними працює.
Comune tu sai tutti dov'è, perché lavori, eh, con comune.
No, questo no, non so mai.
Con questo no, però lo riconosci subito. Anche se vai in Ucraina riconosci dove è comune subito, eh.
Adesso ti porto a vedere l'altra chiesa.
Я вам поясню. Е, тут в Італії у всіх... Оу!
<laughs>
У всіх містах е, туристичних є ресторанти, в яких їдять туристи, а є ресторанти, в яких їдять італійці.
I tuoi fan.
І де, де макарони з часником ніхто не піде їсти за чотирнадцять євро, не один італієць. Це тільки можуть їсти туристи, які не знають міста, не знають їхнього менталітету. Ось так. Боже, яка напухша я. О! І знову собор, такий невеличкий, але, на мою думку, теж дуже гарний. Павло каже, да ні, це не цей, це не гарний, гарний далі. Але мені цей до вподоби. Дуже гарний. Ось, все в такому стилі, в барокко. Мені подобається. А, так, так, я вже бачу, я вже бачу трошки цього. Боже, боже, яка красота.
Questo.
Як у Флоренції. Схоже дуже на Флоренцію.
La città più ricca del, del pianeta, insieme a Siena.
Ось вона. Ось вона, Боже, яка красота, як то все робили. Боже, які ж у них руки золоті у всіх. Аби не цей клятий диктатор Гітлер, тут багато чого б ще було в Італії. Італія дуже е, гарна країна, але ж під час війни дуже багато чого було знищено. Ну, так як зараз цей е, хуйло нищить в Україні все. Все, що залишилось там після війни, теж нищить паскуда. Ой. Гарно, дуже гарно. Просто гарно. Щас підійдемо ближче. Вхід безкоштовний у всі церкви. Подивіться, як це все зроблене. Гляньте, гляньте на цю красоту. Ви подивіться, як воно все зроблене. Боже мой. Це просто, це просто шок. Дивіться, який барельєф. І йому дуже багато років, дуже.
Це все зроблено з мармуру. І все зроблене вручну. Ого! десять євро і ти попадаєш в таку красу нереальну. Які вітражі, картини. М. Ma Paolo, ma questo fatto com'è? На tessuto questo ho fatto. <coughs> Я хотіла спитати, це штора така, чи воно зроблено з мармуру? Ні, це шторка така. Да, вона опускається. <coughs> Це картина <clears throat> тисяча п'ятсот сорокового року. Ось. <clears throat> Це до Ісуса прийшли е, волхви, не знаю, хто вони такі. Індульгенція. Ну, всі картини на, на тему, на тему релігійну. Це остання вечеря. Ви вже самі бачите і знаєте прекрасно ці картини. <clears throat> Красота. Так.
Stessa cosa c'è nella Certosa di Pavia, c'è il monumento del
Guarda, sto qua si porta la culla lì.
Угу. Це теж маленький Ісусик. Ось. А це чийсь гробик, не знаю. Треба прочитати. Святий Джованні. Ось. Басорельєфу. Тут зараз проходить якась меса. Ні, не проходить. Люди просто сидять. Зараз зачинено все.
Йдемо далі. Ух ти, там щось таке цікаве. Тут стоїть Павло, щось фотографірує. Що тут є таке? М-м-м. Красота, нічого не видно. Але гарно. Капела ді Сан Реголо. Угу. Е, робота ді Маттео Чивіталі. Кавальєра Ніколато, Ніколетто нель, короче, тисяча чотириста вісімдесят четвертий рік. Ого. Ви можете собі уявити, <clears throat> яке все античне і як воно робилось на совість. І от навіть ці поли, по якому ми ходимо, це все оригінальне. Дуже гарно доторкнутися от до такого. Представте, в тисяча чотириста вісімдесят четвертому році хтось це робив, хтось тут стояв. Мадонна, che bella. Sì,
Pensa te, Siena è ancora più bella.
а sì. Все робилося вручну. Всі ці вітражі, всі ці розписи. Да. Сама багата мафія в Європі — це церква, це точно.
Il volto sì, sono il laboratorio per il restauro.
Це, це роблять, реставрують, реставраційно. Хтось мене питав, що у мене підвіска, яка у мене цей, де я її купила, і що вона означає. Ось бачите, така сама. Я вам потім покажу. Це остання площа, на яку ми завітаємо в цьому чудовому містечку. От, тут ми і поїмо. І о
А це ось така композиція.
в чотири часа нам треба вже йти забирати машину.
Вона на підлозі, викладена з мармура, як мозаїка.
Ось так. Скільки квіточок продають тут всяких.
Ось, ця композиція називається «Скіфи Мондо».
Mercato dei fiori oggi.
<clears throat> Меркато ді Фіорі.
Всі ви її знаєте, у вас вона була на слуху.
Цвіточний базар сьогодні.
Як народила дві породілі, в якої двоє синів, один син умер, один
Ой, мої бабусі такі росли.
Adesso forma di cucinare.
жив. І вони спорились, цей живий син чи чия дитина.
Eccoci.
Одна казала «моє дитя», друга казала бачите, мертва дитинка.
Ми сіли тут в ресторанчику.
Зараз зробимо заказ і будемо їсти.
А син йде проходить суд за ножку живу. І прийшли на суд до Соломона. Ви знаєте, в ту епоху судив все Соломон.
Ми вчора заселилися, і <clears throat> мені було так погано, у мене була температура.
І Соломон е, сказав свій вердикт.
Я випила пігулки і лягла спати.
От, раз ви не можете розібратися, візьмемо ту дитину та розріжемо її пополам.
І нічого вам не назнімала. Сьогодні покажу вам номер, який ми зняли.
І буде одній половина і другій половина.
Ось о, <clears throat> я вийшла на двір, сьогодні дощ, таке небо кондубаситься.
І як бачите, одна мати ось зверху каже да, а друга каже ні.
От, а я взяла тільки дві пари білих кросовок. Просто, ну, просто на цю погоду, понимаєш?
Друга каже ні, будь ласка, оставте мою дитину.
Не знаю.
І тут написано,
Ну і взяла ще такі собі ці.
що, ну, типу, якщо в мене нема, то хай і в тебе не буде.
Вони нові, я їх тільки купила. Це фірми Callaghan.
Ну, смисл.
Вони дуже зручні, але їх треба розносити. Куди ж я піду дивитися всякі ці в таких...
Ось така ось сцена із дуже відомої нами притчі, відомої нам притчі, яку ми вже знали дуже багато років.
Куди я піду в таких цих... В такому взутті? Я не думаю, що я видержу багато.
І Соломон дуже славиться своїми такими креативними рішеннями.
Їх треба розносити, вони новенькі. Як я піду, я не знаю. Тут є опалення.
Ось так.
І холодно. Холодно. Дуже холодно. Потім покажу вам е, трошки наше приміщення, яке ми <laughs> орендували.